Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу вам показати от таку красу, таку ніжність. Не вистачає слів вдячності, захвату, подяки е, Яні за те, що вона мені прислала до дня народження посилочку з подарунками. І от серед подарунків була така скатертина клейончата. Ну, подивіться, яка це ніжність. Яна, я дуже-дуже тобі вдячна. Я навіть такої не бачила, мені на очі така не попадалася. Я шукала клейонку, хто мене дивиться, той знає, що в планах було в мене купити новеньку клейоночку, але якось, знаєте, от проходжу повз ці такі от точки на базарчиках, де продавалися ці клейоночки, подивлюся, ага, думаю, мабуть, отаку куплю. Ні, щось мене стримувало. Потім подивлюся, ага, отаку, може, куплю. І знов мене щось стримувало. І от уже думала, так, уже ж початок весни скоро, а я обіцяла й собі, і дівчатам, що в мене буде новий фон на столі. А тут от так. І, і Яна молодець, вгадала і мої думки, ну і, звичайно, вона мене дивиться, підтримує. Тому от така в мене ніжність. Яна, ти вгадала навіть з розміром, трішки-трішки вона великувата, але я отут відріжу, і ще буде така невеличка клейоночка на маленький столик або, можливо, на холодильник. Тому дуже-дуже тобі дякую. Ну і зараз на фоні такої краси покажу ще, що мені Яна прислала. Так, ну, звичайно, була листівка з привітанням, з днем народження. Я прочитала чудові слова. Дякую тобі, Яна, за таку увагу до мене, до мого каналу. Дякую за YouTube дружбу, за підтримку. І е, надіюсь, що ця дружба е, ну, буде продовжуватися ще не один рік. Також от був такий набір улюблених смаків, чай. Тут у нас іде, е, значить, Tea Moments, бергамот, мохіто, манго і Summer Melody. Не пробувала ще, не, не було в мене таких чаїв, дуже гарне оформлення, дійсно підходить на подарунок. Ну і також, як же без солодощів, Міленіум шоколад, молочний шоколад з горіхами, миндальними горіхами і карамеллю. Чудовий шоколад. І от е, такі желейки, мабуть, так, це желейки, такі от цукерочки, е, Дивилася на них в А Т Б, коли купувала цукерки на подарунок колезі, то думала спочатку, чи купити пташине молоко, чи оці. Ну, зупинилась на пташиному молоці, але до цих теж тягнулася рука. І от, бачите, я їх отримала. І от такий солодкий подаруночок тепер у мене від Яни є. Ну і, звичайно, як же без отакого милого пакетику, в якому наші дівчачі такі прекрасні речі, які потрібні, чудові. Перше, що це отакий крем для рук з такою чудовою пилочкою. Я такого навіть і не бачила. От, крем для рук і нігтів. Ну, так, здається, з таким квітковим ароматом весняних квітів. Чудове оформлення, просто суперове. Ну і, звичайно ж, Яна знає, та і ви теж бачите, що я часто роблю собі сама манікюр, тому от такі засоби для манікюру, такий от гель, який іде як база, як топ, це Catrice. Чудово, буду знайомитися. І от такий ніжний, ніжний глянцевий лак. Чудовий, супер, Яна, дуже-дуже дякую. Ти знаєш, що мені потрібно, що я люблю, що мене цікавить. Це для мене дуже-дуже цінно, як для людини, як для блогера, який знімає відео і е, знає, що людина не просто подивилася, а ну, з цікавістю і з увагою ставиться до, до, до твого каналу і до, до, до мене, як до людини. Просто не вистачає слів. Так, дякую, Яна. Це було для мене дуже-дуже неочікувано, дуже приємно. Зазвичай, знаєте, я на свій день народження, ну, така я людина, яка не афішує це все. І я е, взагалі-то на свій день народження більше закриваюся в собі, ніж відкриваюсь, ніж розкриваюсь. Знаєте, є люди, які, коли в нього день народження, то про це знають всі. Це в усіх соціальних мережах, це на роботі всі знають, це святкування з, е, з усіма близькими, рідними, з десь в кафе чи в ресторані. То про, тобто про те, що у тебе, що у когось там день народження, знають всі. От. А я така людина, що я навпаки перед днем народження і на день народження ну, якось закриваюся в свою туди, за, за, залажу в свою туди мушлю, в свою раковину, чи як це правильно, ракушку, і там сижу. Можливо, тому що я риба по натурі, не знаю, от плаваю там в своїй воді, в своєму болотці, так. І от коли на день народження, то я стараюсь, щоб ніхто не знав, ніхто не чув, якось так мені все це не те, щоб не приємно, звичайно, коли тебе вітають, коли тобі скільки хороших слів говорять, але все рівно якось ти так, щоб, знаєте, щоб так тихо було. І от такі подарунки, такі моменти, такі неочікувані сюрпризи тебе витягують, витягують назовні і заставляють розкритися і впевнитися в тому, що не потрібно, можливо, так робити, а потрібно відкриватися людям назустріч. І от коли, як то кажуть, потягнешся ти, то й до тебе потягнуться, потягнуться люди. Ну, от, та, от такі в мене слова, така в мене поведінка, така в мене подяка. Тому дякую ще раз, Яна, за такі подарунки. І дякую за те, що ти витягла мене з цієї моєї мушлі в цей день мого народження. І ще хочу показати, дівчата, мені на роботі подарували от таку картину, вишиту бісером. Вона така, така мила, така, знаєте, як кажуть, та, на, на злобу дня, як це правильно на українській мові. От така от мила українка, такі мальви, ну, ну чудова, чудова картина, зроблена своїми руками. Я знаю, що ця людина, яка мені подарувала, вона вишиває картини бісером, і це було для мене теж дуже неочікувано і дуже-дуже приємно. І ця людина теж, теж витягла мене з цієї моєї мушлі, з, можливо, такого трішки депресивно-сумного стану, і ще раз показала, доказала мені, що життя продовжується, і як би нам важко не було, потрібно радіти цьому життю, дякувати Богові за всі прожиті роки і триматися, і не падати духом, тому що, ну, людська підтримка, підтримка сім'ї, підтримка от таких людей на роботі, незнайомих, можна сказати, людей, людей, яких ми знаємо тільки десь от в соціальних мережах, ну, дуже-дуже важливо, і це дуже цінно. І дякую, дякую всім, хто привітав мене. Дякую Олені Чал, з якою ми так віртуально попили кави. Дякую тобі, Олена, за таку смачну каву. Ну і дякую за такі прекрасні моменти, яким було наповнене і от вчора, і сьогодні моє життя. Дуже всім дякую. І бажаю, щоб у всіх вас теж були такі приємні, чудові моменти в житті і такі люди, які вас поважають, які ну, просто цінять, що ви є, що ви є в їхньому житті, що ви просто є. От так. Тому дякую ще раз за привітання і всім здоров'я, хорошого настрою. Вітаю всіх, всіх, у кого дні народження припадають на останній тиждень лютого. Здоров'я вам всім, хорошого настрою, хороших подарунків, приємних моментів. Обіймаю вас всіх і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.